триста гривень потратила комісію для того, щоб оплатити суму з Голландії. Поставка буде у мене вже буквально на днях. Завтра, післязавтра. Ну, будемо бачити, там кур'єрську доставку замовила, щоб швидше приїхало. Значить, дивіться, є у мене домашні нарциси по десять гривень ось такого плана цибулини. Колір тут буде біленький, жовтенький, серединка оранжева, ароматні. Ну, коротше, так, суміш теж більшенькі цибулинки по двадцять п'ять гривень штука. І е, ці, е, як вони? <laughs> Тюльпани, коротше. Тюльпани теж, дивіться, більшенькі, меншенькі. Є ці у мене по десять гривень. Більшенькі, потім по п'ять гривень, є теж домашні, вони, ну, дрібніші. Але саме головне, що вони усі ці будуть цвісти. Понімаєте? Ви їх зараз висаджуєте і маєте гарні квіточки. І ще в мене нарциси є по п'ять гривень, отакенькі маленькі. А ви ж знаєте, що нарциси такі класні, класна рослина, особливо оці старі наші сорта. Якщо ми їх висаджуємо і щороку перекопуємо, то ніякого толку з них не буде. Вони повинні розростися от такенними кущами, іменно старі сорти. І тоді вони будуть шикарно цвісти. А нові, оці, що ми зараз продаємо в Голландію, треба щороку пере-, перекопувати.